Майже 30 військовослужбовців, які проходять реабілітацію після поранень в медичних закладах Луцька, розважали у Волинському регіональному музеї українського війська та військової техніки, розповів завідувач філії Національного військово-історичного музею Олег Ткачук. Артему 28, хлопець з Кропивницького. В мирному житті, розповідає боєць, був агрономом. Захищати країну пішов добровольцем в перші дні повномасштабної війни. Нині після поранення проходить реабілітацію.
На початку війни ми були під Києвом, київський напрямок у нас був. Потім ми поїхали десь, коли з Києва відступили, нас перекинули на Донбас. Було поранення, контузія і отруєння газами. З квадрокоптерів скидають вони отруєні гази, але от такі речі, як от зараз, концерти, бачимо, дітки водили нас на глинотерапію. Дуже красиво, я там мамі зробив підсвічника. Ну, воно відволікає.
Прикордонник з позивним «Арей», родом з Донецька, у 2014 році, говорить боєць, виїхав на підконтрольну Україні територію.
Все своє життя прожив в Донецькій області, всі мої рідні звідти. 24-те не стало якоюсь великою новиною, це було очікувано і досить передбачувано, особливо для тих, хто був в службі, як я, наприклад. Ну, зустріли прямо на лінії розмежування. Потім були бої за Волноваху, за Благодатне, Степне, Солодке. Не все життя говорю українською. Перейшов на українську у 21-му році, в лютому місяці, за рік до вторгнення.
Найкривавіша і найжахливіша сутичка безпосередньо з незаконними збройними формуваннями Російської Федерації та ЛНР, ДНР, це було, напевно, Донецька область, населений пункт Водяне, від якого вони майже нічого не залишили. Ранок починався з того, що ми просто вставали від того, що нас почали фігачити з арти, мінометом, танком. Отримав закриту черепно-мозкову травму, а саме акубаротравму та отруєння хімічною речовиною. Але, слава Богу, симптоми залишаються, але тут дуже добре, гарно нас реабілітують.
24-річний боєць з позивним «Жах», за освітою психолог. Каже, ці навички допомагають йому під час бойових дій.
В плані, що ти знаєш, як правильно вести себе з людьми. Наприклад, є люди, які хапають ступор, наприклад, в бою. І, наприклад, люди, які не можуть виконувати свої завдання через свої хвилювання, нерви свої. І для перші бої ці люди повинні щось робити, але не приймати таку активну участь у відбитті нападу. От, наприклад, я давав можливість людині заряджати магазини, поки я роблю свою справу. А він і займається, і допомагає, але при цьому він переживе свої перші бої трошки спокійніше.
Психологиня Юнія Денисюк допомагає військовим після поранення адаптуватися до мирного життя.
Їх, як і всіх, напевне, найбільше бентежить те, що їм потрібно підлаштуватися під ритм, який тут зараз. Вони були у стані підвищеної тривожності певний час. Вони були у бойових діях. По-перше, треба їх соціалізувати, наповнити їх емоційно. Ми надзвичайно над цим працюємо. Ми організовуємо свята, реабілітацію, тренінги.
Такий захід для військових організували вперше, розповідає завідувач філії Національного військово-історичного музею Олег Ткачук.
Сьогодні ми започаткували такий невеличкий захід єднання молоді, єднання наших діток зі Збройними силами України. До нього долучається і педагогічний коледж наш Луцький, а також тут будуть сьогодні реконструкції наші друзі, це Волинське козацьке братство, також експозиція відповідно зброї того часу.
Гаряча кухня на війні – необхідність, каже Сергій Ричко. Він працював кухарем в одній з військових частин. Сьогодні частував кулішем усіх присутніх.
Солдат ситий, здоровий, сильний, бойовий. Наша цілюща вода волинська, хороша крупа волинського зерна, сіль. Ну і душа українська.
Оксана Кот, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.